Ого, хто ж так постарався, щоб придумати ім'я, яке більше ніде не зустрінеш? І як вони взагалі живуть з такими довжелезними іменами? Давайте розберемося. Довгі жіночі імена. Кажуть, що ім'я впливає на долю. І це правда, адже перше, що чує про нас інша людина, це саме ім'я. Особливо важливо це для дівчат, незвичайне ім'я робить їх унікальними. Але іноді буває занадто. Ось, наприклад, один гавайський ресторатор так зрадів народженню доньки, що назвав її просто епічно. Напо амохала она она нека віхи віхи она хівея нена вавакехо онка кахехелеке еа она нінана ніекеко оао гавани каванао, що означає численні прекрасні квіти гір і долин наповнюють Гаваї своїми пахощами. Круто. Так. Але у школі дітлахи швидко вирішили, що таке ім'я не вимовляється, і придумали їй короткий варіант. А ось жінці з Монтани ще пощастило, її ім'я складається з п'ятсот дев'яносто вісім букв і починається так: С, Л Н Джорджіане Серлека К Н. Друзі звуть її просто Сноуол, а рідні – Олі. Абсолютний рекордсмен – дівчинка з Техасу, яка народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Батьки так розгулялися, що місця в метриці не вистачило. Вони вписали лише Рошандіателі Нешіо Невешенк Коя Н Ф С Квасіуті Вільямс, і все. Але батько не здався і пізніше подав заяву, щоб офіційно збільшити ім'я до десять-дев'ятнадцять букв. Довгі чоловічі імена. Якщо дівчаткам довгі імена дають батьки, то хлопці часто самі собі їх вигадують. Іноді це виходить дуже смішно. Наприклад, знаєте, як звучить повне ім'я Пабло Пікассо? Пабло Дієго Хозе Франциско де Паула Хуан Непомукено Кріспін Кріспіано де ла Сантісіма Трінідад Руїс і Пікассо. Якщо вивчите, будете королем вечірок серед митців. А ось історія чоловіка з Единбурга, який буквально створив собі ім'я сам. Спочатку його звали просто Ніколас Усанський. Але потім він вирішив, що це нудно, і почав додавати імена і додавав, поки не вийшло. Барнабі Мармадюк, Алоїзій Бенчі, Кобвеб Д'Артаньян, Егберт Фелікс Гаспар Гумберт, Ігнатій Джейден Каспер Лерой Максиміліан Неді Об'яхулу Пепін Каюліам Розенкранц Секстон Теді Апвуд Віватма Вейленд Ксилон Ярдлі Захарі Усанські. Його друзі, звичайно, продовжують звати його просто Ніком.
А ось ще один рекордсмен – Дерек, чиє повне ім'я складається з тридцяти одного слова, двохсот одна буква. Дерек Перленстейн Джексон Хантер Маклой Кеннеді Скотт Форс Хендерсон Бойд Роберсон Охара Джонстоун Міллер Доусон Армор Макдугаліал Маклін Макін Файф Макдоналд Жардін Янг Морріс Денні Хамільтон Васон Грейг Валлас Макуін. Довгі українські імена. У нас теж були свої перли. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року батьки змагалися, хто придумає найпатріотичніше ім'я. Ось тільки декілька з них. Даздра Парма, хай живе перше травня. Даздрасмигда, хай живе смичка міста і села. Ойшмінальда, Ойушміт на крижині. На щастя, ця мода швидко минула. Зараз найдовші українські імена – це Олександра та Єфросинія, серед жіночих, і Костянтин, а Аполінарій, Пантелеймон, серед чоловічих. Найдовше ім'я в світі. І нарешті, абсолютний чемпіон. Це чоловік з Індії на прізвище Брахматра. А ось його ім'я складається з чотирнадцять сімдесят вісім букв. Уявіть, щоб його прочитати, знадобиться десять хвилин. Воно включає назви міст, імена вчених, дипломатів. Це не ім'я, це ціла енциклопедія. Отже, як бачите, імена бувають дуже різними. Але головне – не довжина, а те, як ти його прославиш.